Покажи, як ти робиш сардельку.
Пошли, покажу. За мною. Хто розбирається, понімає, що це за м'ясо, мраморна сіточка. Така от домашня свининка. Тут і прошарки сала є. Звичайне сало, біле, без шкіри. І ось так виглядає швартенблок. Тут дуже багато желатину. Не потрібно, щоб фарш нагрівався вище 10 градусів. М'ясо має бути, звісно ж, ковбасопригодне. Обов'язково використовуємо нітритну сіль. Спеції дуже просто: 2 грами на кілограм чорний мелений перець, 1 грам мускатний горіх мелений і 1 грам на кілограм м'яса беремо коріандр мелений. М'ясо обов'язково зачищене, зажиловане. Висипаємо перець, сіль, цукор отаким чином. Включаємо мішальну машину і посипаємо. І вивантажуємо. Отакий от кусок сиру і нарізаємо кубиками. Потрошку. Температура фаршу 8 градусів. Консистенція така, як треба. Переносимо у шприц. Ложку фаршу, жменю сиру. Отак кидь. Устанавлюємо його на його штатне місце. Притискаю для того, щоб вона була не максимально набита. Розкладаємо ось такою ось гадючкою. І тепер шляхом перекручування отак перетиснув, назад крутнув. Кусочки сиру відчуваються. Продіваються дуже швидко. І отакий кусочок уже роботи готово. У мене тут стоїть 4 коптильні. Це вони вже з виду сухенькі, отеплені. Уже пів роботи, можна сказати. Тепер вставляємо термощуп у найтовщу. Всередині триває горіння. Неважливо, яка у вас коптильня, чи повністю професійна, чи напівпрофесійна, чи отака от дерев'яна звичайна. На всіх цих коптильнях можна ввімкнути ті чи інші процеси. І ви можете це все приготувати знову ж таки в духовці. Димок придасть, дуже смачно буде під час приготування. Запускаємо дим на 40 хвилин. Опачки! Дивіться, яка красота. Сардельки вже такого кольору, як нам треба. Душування проводиться з метою якомога швидшого остужування продукту. Та не проколюй, так викидай їх. Подивіться, яка соковитість.
Яка це смакота.